Доброго ранку всім причетним. двадцять перше травня. Хочу поділитися своїми спробами зробити повітряні відводки через прививку. Маю кущ Молдови, який ще спеціальним, скажімо, чином обрізав ще в минулому році навмисне для повітряних відводків. Залишив такий пагін, коли ще рослина спала, отак надів на лозу, тут зафіксував і чекав, щоб відбилися сюдою пагони, щоб їх потім перепривити. Ну, привити вони, якщо за умови, що вони чіпляються, потім мав намір пошкоджити основну лозу механічно, щоб обробити якимось коренеутворювачем, щоб краще йшли корені. Тому що в тому році я так не робив, але в мене все вийшло. Зараз покажу. Ось одна прививка була, ось місце, пішла шарлотка. А ось була друга. Я тут вцепив ємність, тільки, правда, меншу, ніж в цьому році. Зробив висновки, збільшив тару. Поливав, все нормально, тут поставив коробку, все, корневласний саджанець вже посаджений на своєму місці, все вдалося навіть без корнеутворювача. В цьому році, думаю, зробити ще з ним, то буде ще краще. Але погода коректує по-своєму. Ось дивіться, тут був пагін, я його вже вирізав, теж була пляшка вчеплена. Саме, саме бив, є взагалі на що прививати, бачите, але мало можливості саме для повітряних відводків. Ось дивіться, тут вимерзло, тут вирізав пагін, тут вимерз пагін, тут вимерз пагін, тут вимерз пагін, тут є. Буду пробувати. Друга площина шпалери. Вимерз. Вимерз, але і пішов такий дохлий, то я не знаю, чи буду на нього прививати. Тут є прививка, тут вимерз, тут зняв, вимерз, тут пішло погано, один вимерз, один залишився, тут вимерз, вирізав, і тут вимерз, вирізав, тут вимерз, вирізав. Ну, взагалі-то пагони є, он, бачите, ось до рукав, я навмисне такий розклав великий, це на перепрививку. Ось до рукав на перепрививку, ось рукав на перепрививку, на перепрививку, на перепрививку. Але вони знизу пагони є, на що прививати. А вище ось дивіться, раз і пішло. Раз, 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 раз. І все, і приїхали. Ось до сусідній нормальний. Бачите, на перепрививку залишений. Тож чекаю тепла, щоб перепрививати. Наступний на перепрививку, бачите, мертва почка. Дивіться, бачите, прибито морозом. Ось прибито морозом. Ось такий задохлик, задохлик, і тут уже більш-менш аж в самому низу залишився пагін один другий. Ну, взагалі буде на що прививати. Що хотів вам ще показати. Я вчора показував Е, в, в шківці Рігал Сідліс. Ось дивіться, який. Це, це теж прививка, який закладує грони. Просто здоровенні. І сильний такий пагін. Подобається мені. А збоку ще одна прививка Рігала. Теж дивіться, але побита. Вона відійде, але грон на ньому вже немає. І так цікаво працює ці зворотні заморозки. Бачите, тут гуд, прибито, прибито. Ззаді он у мене ще вцеплена Сюзана. Вон. Нормально, нормально, нормально. Не знаю, як це працює. Бачите, всі страждають від цих заморозків, тому що ми не знаємо, як він працює. Як тільки ми знаємо, як він працює, його методика <laughs> працювання, скажімо так, зможемо з ним боротися. Так що будемо вчитися, будемо ділитися своїм досвідом, подолаємо його, ми всіх подолаємо. Хотів запитати, дивіться, ось у мене пішов, в минулому році була прививка з кішмиш спокуса, Калугінський. Пішов, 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 ось до, пішов сюди, тут обрізка, і я весною обрізав, і він плакав, то я замотав там, щоб не тік. Сюди пішов рукавчик, і он пішов, он наступний, наступний пішов, пішов, пішов. Он він закінчується. Теж замотав. Ні одної почки немає. Ні одної живої почки немає. Ну я не різав їх, ну їх просто фізично немає. Думав, померла. Ось вчора різанув, ридає, тече, як з відра. Всі почки мовчать. Нижче прививки там, Молдова починає бити свої почки, все гуд. Спокуса мовчить. Це її така властивість, як такої гібридної форми, чи це в мене щось не так. Мені дуже цікаво, як це працює, може хто знає, підкажіть, будь ласка. Щодо повітряних відводків, буду намагатися тримати вас в курсі, що в мене з цього вийде. Дякую.